Слотокінг. Сміливість дарувати емоції.
Ну, а далі давайте трішечки перенесемося до того, що відбувається за поребріком, зокрема, які новини вони висвітлюють про нас з вами. Чому я згадала знову про це? Тому що зараз покажу вам наочний приклад того, як пропаганда забирає наш хліб і починає вже сама сміятися зі своїх же наративів. Ми вчора про це з вами говорили, як росіяни мріяли, щоб Україна і Європа цю зиму не пережили, ну, яка вже минула зима. Вони мріяли, що ми всі замерзнемо, що ми будемо просити в Росії газ, що Європейський Союз от, е, санкції буде знімати, аби тільки вижити. Але не сталося так, як гадалося. Газ у сховищах є, Європа готувалася. Ну і звісно, що і погода на нашому боці нам допомогла дуже погода. Тож тепер пропагандисти у своїх ефірах кажуть, що генерал Мороз не впорався, Європа не замерзла. Ну і зараз вам пропоную послухати встик декілька фрагментів, де вони казали спочатку про те, що нас буде чекати взимку, і що вони, зокрема, кажуть сьогодні, ось уже в березні місяці.
Зима близко. Газа нет. Цены в космос. Украинские кизяки не спасают.
А зима будет большая. О, точно, вот Крутин показывал. Что же это будет? Там-пам-парарарам-пам-пам-пам. Итак, о боже мой, оплата за четыре месяца счетов за энергию.
Жители британского Кардифа перешли на корм для животных. Еду подогревают на батареях, а британки уходят в проститутки и занимаются сексом ради выживания. То есть секс за еду и за отопление. Секс для выживания.
Ну что, первый день весны,
Поздравляю.
а эти сволочи в Европе не замерзли. <laughs> И так же, как и ВСУшники, собственно, тоже. То есть генерал Мороз не справился со своей задачей. Ну и главное, что это один из генералов, единственный пока, которому можно наказать, которого. Знаете, вот такая у нас пока система.
Генерал Мороз не справився. Мені цікаво, як вони збираються його дійсно покарати, але це дуже смішно, скажіть, порівняти те, що вони говорили перед зимою, що говорили взимку, як ми взагалі не справимося, що нас нічого не врятує. Ну і мені насправді дуже цікаво, хто їм пише ці тексти, тому що ось в останньому повідомленні Скабєєва сказала, що вони е, гріють їжу на батареях, але батареї холодні. Це як? Поясніть мені, тому що я не зовсім розумію. Але, можливо, Скабєєва знає і вона нам підкаже, як можна потім на холодних батареях гріти їжу, але сподіваємося, що нам це не знадобиться. Але ось такий маразм, ось про таке говорять на російському зомбоящику. Звісно, що ось той глубинний народ все це вірить, і він сподівається, що ми тут з вами, мабуть, молимося на Росію і благаємо її дати нам тепло і газ, але ні. Насправді у нас е, все добре, окрім того, що російські окупанти вбивають мирне населення. Але із цим ми впораємося, і це ми переможемо, і зробимо все можливе, аби вберегти нас з вами і аби цього ворога як скоріше вигнати із нашої землі, тому що ми незламний народ, ми переживемо і зиму, і літо, і осінь, і все, що нам потрібно, ми переживемо, якщо будемо об'єднуватися і е, допомагати один одному. Ну і звісно, що дякуємо нашим партнерам, які також нам у цьому допомагають, тому що ось під час ось цих блекаутів вони нас дуже виручали, допомагали і ремонтувати електропідстанції, і генераторів багато постачали. Тож завдяки їм ми також пережили цю зиму і цей нелегкий період.